Всім доброго дня! Ви на каналі Смачно дома. Сьогодні будемо готувати домашні м'ясні котлети. Цю страву, я думаю, люблять усі, і дорослі, і діти. І в кожній сім'ї готують їх по-різному, в кожного свій рецепт. Але за цим рецептом, який покажу вам я, котлети виходять завжди соковиті, смачні і з дуже смачною скоринкою. М'ясо обов'язково повинно бути жирним. Якщо воно буде пісне, краще додати навіть в нього кусочок сала, перемолоти разом з м'ясом. Хліб я беру батон, обов'язково заливаю його кип'ячою холодною водою, небагато, додаю десь на пів кілограма м'яса 4-5 шматочків хліба. Я взяла 600 грам, воно в мене достатньо жирне, тому сало я додавати до нього більше не буду. Перерізаю м'ясо на маленькі шматочки, щоб зручно було перемелювати в м'ясорубці. Також додаю цибулю. В мене одна велика, якщо у вас буде маленька, додавте 2 або навіть 3. Чим більше, тим сочніше будуть котлети. Обов'язково додаю часник, перемелюю його разом із фаршем і потім буду додавати спеції. Хліб, як ви бачите, я не обрізаю, шкуринки теж додаю, вони гарно розмокають і не відчуваються у готовій вже страві. Воду гарно віджимаю, додаю замочений хліб до фаршу, використовую перець, сіль, паприку обов'язково і додаю одне яйце. Фарш потрібно гарно перемнути руками, відбити його хвилин 5, гарно розім'яти для того, щоб хліб не відчувався, щоб маса стала однорідною. Якщо вам подобаються мої відео, не забудьте нажати пальчик вверх. Фарш я гарно вимісила і залишаю настоятися десь на хвилин 30. Я поставила розігріватися вже сковорідку, налила туди рослинної олії, завжди використовую суміш жирів, рослинну олію і домашній смалець. Я її готую сама, він завжди додає гарного аромату до м'ясних страв. Жарити на такій суміші набагато смачніше, ніж лише на самій рослинній олії. Хай воно гарно розігріється, жир розтопиться, а я поки буду формувати котлетки. У мене ось фарш, він уже настоявся, гарно стабілізувався, набрала миску води і підготувала панірувальні сухарі. Зараз буду формувати котлети, викладати їх на дощечку, щоб потім швиденько піджарювати. Не завжди в панірувальних сухарях роблю я, інколи у борошні, інколи взагалі ні в що не вмочаю. Форму котлетам теж надаю різну. Можу довгеньку зробити, можу кругленьку. Ви вже робіть так, як вам подобається. Сьогодні, мабуть, зроблю кругленької форми. Вмокаю в сухарі і залишаю їх на дощечці.
Сковорідка гарно розігрілася, роблю вогонь середній, щоб він не був сильно маленький, а котлетки гарно прожарювалися, тоді в них буде рум'яна скоринка. І довожу до готовності. Декілька хвилин з однієї сторони, потім як підсмажиться, стануть такі красиві рум'яненькі, перевертаю на іншу сторону. Якщо ви не хочете їх пропарювати, а приготувати лише на сковороді, значить накривайте кришкою і доводьте до готовності. Я цього разу перекладаю їх в каструльку, трішки наливаю кип'ячої води і пропарю буквально декілька хвилин. Ось покажу вам, котлети вже приготувалися, вони дуже апетитні, красиві і дуже смачні. Всередині дуже ніжні, соковиті виходять. Залишається приготувати лише гарнір і сідати їсти. Якщо ви теж сідаєте до столу, бажаю вам смачного. Нехай завжди у вас буде смачно дома. Бажаю вам злагоди в сім'ї, миру і до наступного відео. Всім пока-пока!